У найчисельнішій школі Охтирки, першій, незвично тихо. Кілька дітей лише на майданчику поруч із закладом. Порожні класи, записи крейдою на дошці – все, що лишилося від минулого шкільного життя. Директорка згадує, коли востаннє чула тут звук дзвоника.
Заяв батьки потихеньку. двадцять четвертого лютого він останній раз звучав. І коли я ходжу зараз по школі, ви знаєте, я навіть не дозволяю витирати оту класну роботу, яка написана тим числом, де написано на дошці домашнє завдання, прочитати, вивчити.
З початку вторгнення російських військових на Сумщину жодна дитина з майже тисячі школу не покинула, розповідає директорка. вісімсот п'ять дітей нині тут навчаються дистанційно. Серед учнів є дві внутрішньо переміщені дитини з Харкова у першому і сьомому класах. Дистанційно відновили навчання тридцятого березня.
вісімдесят відсотків дітей, які відвідують закордонні заклади, вони також навчаються в нашому навчальному закладі. І були дуже великі прохання батьків, наприклад, з часом, от, про те, щоб ми внесли трошки корективи в свій заклад, щоб вони могли навчатися і за кордоном, і в наших класах. Тобто є у нас таке, що, наприклад, там початкова ланка трошки поздвигувала свої заняття.
З двадцять дев'ятого квітня в Охтирці оголосили набір дітей до перших класів. Зважаючи на умови воєнного стану, у Міністерстві освіти підготували рекомендації щодо набору першокласників, розповідає заступниця начальника відділу освіти Любов Тріщенко.
Умови, навіть не умови, а як люди, які мають статус біженців, чи внутрішньо переміщених осіб, чи ті, які потребують допомоги. Для них є певні зміни в порядку цього зарахування. Тобто, якщо батьки на сьогодні, батьки цих дітей не мають там чи медичної довідки, чи навіть на даний момент немає у них на руках оригіналу свідоцтва про народження дитини, вони мають право подати заяву на зарахування до закладу освіти, і він, дитинка ця, буде зарахована. Тобто для цих людей передбачені, ну, певні такі е, умови, які дадуть їм змогу вирішити ці питання, е, якщо вони у них є.
Набір до перших класів здійснюють всі десять охтирських шкіл. Як саме підуть діти до школи у вересні, офлайн чи онлайн, у відділі освіти поки не знають. Старшокласники ж говорять, для них в онлайн-навчанні мало що змінилося в порівнянні з дистанційкою під час епідемії коронавірусу.
Деякі просто нікуди не ходять, роблять тільки тести та письмові роботи. Деякі не роблять письмову роботу, але усюди ходять. А зазвичай на уроці, наприклад, десять людей, може п'ятнадцять. Раніше було більше. Ось коли починалося прям бомбардування, коли там ще й було щось гучно, коли могли припинити урок, тому що ой, стріляють, тоді, в принципі, ходило багато людей, майже весь клас ходив.
Сумую, тому що це позбавляє мене спілкування. Ми навчаємося дистанційно на платформі Teams і робимо уроки, які нам задають учителі.
Святкових заходів з нагоди завершення навчального року в охтирських школах не буде. Оцінюватимуть знання онлайн. Документи про освіту випускникам дев'ятих і одинадцятих класів вже замовили.